Кому вигідний так званий тимчасовий мир на сході країни? Як формується військо псевдо Д Н Р та Л Н Р? У Чернівці приїхав командир добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенченко і дав відповіді на ці та інші запитання.
У Чернівці завітав народний депутат України, командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він приїхав вирішувати питання Комітету національної безпеки та оборони. Також одна з основних цілей візиту – питання формування територіальної оборони на Bukovina, оскільки, за словами нардепа, ми проживаємо в потенційно небезпечній зоні поблизу Придністров'я.
Если у нас будет серьезная территориальная оборона, то Россия будет учитывать не только нашу армию в своих планах, но и сотни тысяч мужчин и женщин, которые в своих областях пройдут боевую подготовку, могут получить оружие.
За словами Семенченка, є директива Генштабу та закон України про оборону, який передбачає створення рот самооборони в кожній області з певними захисними функціями. Також командир батальйону «Донбас» розповів про своє бачення теперішньої позиції Росії щодо України і тимчасового миру на Сході.
Россия, она выбрала сейчас путь политический, поэтому нет и вторжения. Она старается, чтобы общество еще больше устало от войны, разуверилось в лидерах, и многие лидеры активно обществу в этом помогают, к сожалению. И рано или поздно тот формат примирения, который могут предложить обществу, это общество должно будет принять.
Розповів Семенченко і про армію так званої Д Н Р, а саме чому і як вона формується. Там, якщо людина не приходить після першої повістки, її забирають у штрафбат в Донецьк.
Там человека очень серьезно ломают. Второе, если не приходишь по повестке второй раз, тебя расстреливают. Значит, для многих это возможность хоть как-то обеспечить свою семью. Чтобы вы понимали, что это за люди, что не все это там какие-то злодеи патологические, сепаратисты. Только сорок процентов населения Донецкой области когда-либо покидало пределы своей области.
Командир батальйону «Донбас» розповів, що армія так званих Д Н Р Л Н Р серйозно і швидко розвивається, тому що Росія не хоче витрачати свої військові сили. Їй потрібні люди, яких можна вбивати, не рахуючи. За словами Семена Семенченка, там залишилося близько мільйона людей, тому поки є ким воювати. Народний депутат запевнив, що на цій війні ще будуть розчарування, без цього ніяк, але після всього буде перемога. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.